Доброго дня, компанія Autopark. Ось такий Nissan X-Trail приїхав до нас на продаж. Машина 2007 року. Авто з Америки, 2.0, газ, бензин, газ уписаний. Автомобіль в чудовому стані. Ззаді просторий салон. Сідушки максимально збережені. За автомобілем дуже добре доглядали. По кузову питання тільки підмальована ця дверка. Карта дверей. Також дуже в хорошому стані сідушки. Великий мультируль. Доставили великий монітор, камера заднього виду та камера спереду. По автомобілю зроблено технічно повністю все. Додаткових вкладень зовсім не потребує. Приїжджайте, сідайте та їдете. Автомобіль можна придбати любим для вас зручним способом. Кредит, лізинг, готівка. Заїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Чекаємо на вас.